О! Прозоре коло. Який би ви вузол тут не прив'язали. З приводу української мови. Є, друзі. Є,
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna
друзі, всім привіт! У нас осінь, а це означає, що у нас чергова риболовля на хижака. Сьогодні я відправився ще на одну дуже цікаву затоку річки Псел. Сьогодні пройдемо її і вийдемо на саму річку Псел, спробуємо ще там половити. І в планах, в принципі, увесь хижак, але, звісно, у нас осінь і тому дуже хочеться піймати гарну-гарну щуку. Якщо ви дивились попереднє відео, я казав, що ще раз хочу потрапити на... О, дуже-дуже гарно. У нас ранок, туманчик, дуже гарно. Якщо ви дивились попереднє відео, я казав, що ще раз хочу потрапити на затоку, на якій я ловив щуку. Але зараз у нас трішки дощі, і туди я просто не можу доїхати. Мені здається, я туди не доїду. <laughs> Тому сьогодні перевіримо ще одну затоку. Вона дуже схожа, тут також повинна бути щука і окунь, все повинно бути. Тому, друзі, як завжди, починаємо. Все розкажу, все покажу. Поїхали! Комплектик сьогодні Skyline з тестом п'ять вісімнадцять, зріст два двадцять дев'ять. Такий, я скажу, трішки, щоб був запас, тому що умови тут сьогодні будуть, особливо далі, трошки складні. Беру Ultegra три тисячі з нуль вісім шнурком. Зараз осінь, це час великої щуки, тому все взяв трішки з запасом. Комплектик готовий, дивіться, скрутка металева. І починаю, як я завжди казав, з такого розвідника. Це для мене два і п'ять — три дюйми розміри. І пояскравіше. Колір ставлю пояскравіше, як я казав, щоб збирати активну рибку. Якщо рибка дуже активна, ми зразу її позбираємо. Якщо не буде ніхто відзиватись, то ми вже потім будемо більш натуральні, більш природні кольори ставити. Офсетний гачок, тому що тут є і травичка, і кувшинка, і все отаке. І починаємо. Все покажу, розкажу, поїхали. Так, друзі, починаємо. Ви тільки подивіться, як гарно. Це просто. По глибинах і вагах мене дуже часто питають. Дивіться, тут в середньому десь два-два з половиною метри. Є там ямка, є там більше на міляк іде, але ось така десь глибина. Глибина. Поставив я зразу чотири грамчики. чотири грамчики, тому що шнурочок у мене доволі товстий. І щоб хоч трошки далі кинути, чотири грамчики починаю. І зараз подивимося, що в нас вийде.
Тут у нас невеличка ямка, поставлю трішки більше приманку. І грузик також трішки більше поставлю. Так, сім грамчиків на джиголовці поставимо. Є, друзі, є. І дивіться, хоче в траву залізти. Дуже хоче. Непогано. Непоганий шнурочок такий. Кілу... Кілушки. Кілушки, правда, нема, але близько до того. Бачите, джиголовочка. Прокинув не один раз, на навіть не два, я ловив тут щуку. Тут ямка виходить, і біля ямки ось вздовж берега травичка. І ось вздовж цієї травички я тягнув, і ось маємо щучку. Так, друзі, відпускаємо. Відпускаємо. Пішла, пішла, пішла. Так, є, перша є. І так, ямка нам нічого не дала. Ну, в самій ямці я розумів, що нікого не буде, але вона дуже часто любить стояти поруч з ямкою. На міляках, але прямо біля ямки, на оцих свалах наверху. Ну, в такий час. Нікого нема, ось тільки в траві. В траві біля ямки я одну зміг вмовити. <laughs> Тому все, йдемо далі. Ух. Як після душу. Вночі був дощ. Все мокре. Тичок такий крутий, просто пробивний. Менша, невеличка.
Дивіться. Це вже у нас також Keitech, але в меншому розмірі і менша вага, і яскравий колір. Ось така ось невеличка щучка. З дірочкою тепер буде. Продовжуємо. Зараз поставив ось такого від селекту Фатік. Фатік він там чи два і три, щось таке дюймів. Чому я в маленькі приманки так сильно впираюся? Тому що тут гарний окунь був. І це, оскільки це затока, тут прям трофейної щуки, я думаю, ну, ймовірність невелика піймати. Тому поки що кидаю невеличкі приманки, а коли ми вже дойдемо до самої річки Псел, там вже буде поцікавіше. Приманки там я буду кидати побільше. Про центр не забуваємо також, завжди облавлюємо, тому що якраз там можуть сидіти щучки побільше. Як ви бачили, як показує моя <laughs> практика, не треба за це забувати. Трав'янка вся може сидіти під травою, її може бути багато, але я вважаю, краще заробити одну покльовку, але гарної щуки, ніж чотири маленькі. Є, друзі, ось бачите, я прям аж почав чухатись. <laughs> Закинув і ого, там так по зубам повідець фігаче. Прям під кувшинку, прям от в сантиметрі. І просто на падінні щучка. По центру нікого, бачите, а ось там під латаками, тут під берегом сидять. Сидять, зараз подивимось. Ну, вона невелика, але дивіться, ну, така, як перша, мабуть, непогана. Навіть, я скажу, більша. <laughs> Да, тут вже кілуха є. Так, зараз. Так, дивіться, да, кілуха тут точно є. Да навіть зараз зважимо, тому що я Так давно не ловив щуку, що навіть, мені здається, не скажу <laughs> точно, скільки в ній. Не так давно ще перевіряв, ще працювали. Я почистив отак от контакти, поставив нові, нові батарейки і працювали, але все. Приїхали. Треба нові ваги. Запрацювали. <laughs> Так, давайте зважимо. Я думаю, тут десь, ну, кіло, кіло з чимось. Кіло триста п'ятдесят п'ять. Я ж кажу, непогана щучка. Я думав, трішки більше кілушки. Ось така кіло триста п'ятдесят п'ять грамів щучка. Випускаємо, трішки її помучив, познімав. Ходімо випускати. Так. Давай, малечі, ти трошки відмию. А, все, пішла, пішла, пішла. Ще порада, користуйтесь безузловками. Я, який би ви вузол тут не прив'язали, коли тут стоїть безузловка, на розрив це буде набагато крутіше. Я забув їх. Другу рибалку я забув їх. Я просто привик. Флюрик, застібка, да і все, і полетіли. Ставлю отакого Easy Shiner і вагу ставлю п'ять грамів, була три. Комфортно тут рибач, рибалити три грами, а я ставлю п'ять, я думаю, ви здогадались чому. <laughs> Щоб добре докидувати до того берега, зараз я все розкажу на воді. Розкажу декілька штук з власного досвіду. Дивіться, якщо у вас отака схожа водойма, на якій є дуже багато такого латака, там, де може вона ховатися і там, де ви її не дістанете. І якщо у вас водойма зарегульована. Ось у нас, коли дають воду, вода, рівень води збільшується, скидають, зменшується. І ось коли осінь, і вона вже клює, але вона сидить там, де ви її не можете дістати. Дуже гарно це приїжджати, коли рівень скидають. Рівень скидають, вона вся з того латака виходить, і ми можемо її на чистенькому спіймати. Сьогодні я, до речі, скажу, не такий <laughs> день. Бачите, на чистенькому її немає. Але у мене нещодавно було, були такі рибалки дві. Одну я непогано відловився, вона брала і по центру, і біля кувшинки, а одну зовсім погано. І рівень води, коли я погано відрибачив, був набагато більший, ніж коли я відрибачив гарно. Тому ось така штука. І ще ось конкретно по цій ситуації. Бачите, всі щучки були спіймані або з-під трави, або ось ця з-під кувшинки. Тому от я тільки що кидав три грами. Чому три грами? Тому що якраз з трьома грамами при цій глибині приманка грала супер. Просто те, що треба. Пауза, зависання, все, що треба. Але я не докидував до того берега. Я ось з усіх сил кидав, І ось тільки напроти себе, коли кидав, зміг докинути до кувшинки і піймав щуку. Тому в таких випадках треба збільшити вагу, це буде некомфортно, але ви докинете, докинете до того берега і у вас буде змога впіймати щуку. Е, так, е, дехто думає, це ж я в одну, ну, в одну точку тільки попадаю. Якби я був на човні і вдоль кувшинки протягнути, о, тоді було б круто. Ніфіга. Веєром кидайте, підлажуйте і колись, колись вона клюне. Клюне, ви її зловите, і це буде круто. А можна тягати комфортну вагу круту, яка підходить для середини, і нічого не зловити. Тобто робимо все по ситуації. Тепер у мене п'ять грамчиків, я докидаю до того берега і просто веєром можна навіть, якщо ви вже зрозуміли, що щука тільки там, по центру нема, проводити отой кус, ну, невеличкий кусок, шматок і виматуйтесь. І тун-тун-тун-тун-тун, і полетіли. І це може принести результат. Просуваємось далі. У нас, бачите, як я прийшов, сонечко було, все круто. Зараз, бачите, моросить дощик. І так непогано. Дуже надіюсь, що сильніше він не піде. Бачите, да? Пішов, пішов дуже-дуже сильний дощ. Я дуже надіюся, що це буде недовго. Зараз він пройде і все буде гаразд, але зараз ще один закид і піду пересиджу його. Тому що мені сьогодні ще багато чого треба зробити. Якщо я буду геть мокрий, це буде дуже важко. Це вже буде не насолода від рибалки, а якісь страждання. <laughs> Так що зараз сяду під дерево, з'їм бутерброда, він скінчиться і підемо далі. О-о-о! Трошки пізніше підемо далі. Зараз ми витягнемо оцю щучку. <laughs> Невеличка, але дуже приємна подача. Дивіться, Easy Shiner в оригіналі. Не гризи. Віддавай. Ось така чупакабра. Давайте її сфотографую і побіжимо. Давай, малыш. Також буду показувати, воно воно попило, ось воно покурило, ось воно половило, все кинуло і пішло. Сижу, їм бутики. Донька приготувала. Машка, якщо ти коли це побачиш, дякую тобі дуже велике. Вони не зовсім гарні, але дуже смачні. І сьогодні перший раз вже всі спробували, я ще ні разу не, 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 не пробував прозора кола. Нарешті я її скуштую.
Я шуткую, це вода з фільтра. <laughs> Заспокойтесь. Дощик скінчився, як я й думав. Тут у нас мілячок, ми зараз його швиденько обловимо і підемо, підемо, будемо намагатися піймати хорошу щуку. Дуже багато чого сьогодні ще хочу встигнути перевірити, спробувати. Так що зараз будемо швиденько все робити. О, ось по центру хтось схватив. Ну, я думаю, це щучка. Думаю, невеличка. О, ну як же ж без цього ловля щуки і без свічки. Давай, давай, малеча, я тебе відпущу. Все буде добре. Ух. Супер. Дивіться. О, все. Такий шнурочок. Супер. Є, є, друзі. Там дуже багато трави, тому не можу зараз зрозуміти, хороша щука або в траві щука. Але поїхали. Невеличка з травою. Невеличка з травою. Але все одно дуже приємно. Стартує в сторону кудись, дивіться. Бачу ізіку капець. <laughs> О, є. Є. Повідок якось. О, все. Жабри прям не пробив, а за, за жабри і за жабри тягнув, але вони цілі, не пробиті, все гаразд. Давай, малеча. І так, ви тільки подивіться, які грибочки ростуть. Кожен рік вони десь тут ростуть. Дивіться, які класні. Писали мені, що можна їх якось з'їсти, але нема у мене <laughs> бажання.
Вийшов в сам Псел, але це місце також дуже схоже на затоку. Тут не само русло йде, а така закабаєчка, бачите, по центру кувшинка. Тут така ямка, приямочок і берег. І ось осінню, коли вже холодно, коли щука <clears throat> не ховається в траві, вона виходить на ось це місце, і тут її можна впіймати, і можна впіймати дуже хороше, тому що це сама річка Псел. І ось сьогодні я спробую ще, як я бачу, раненько, але спробуємо сьогодні теж піймати щуку. Поїхали. У, не знаю, що це було, але, але щось це було. Нарешті знайшов місце, де сумку поставити, тому що вона дуже важка. Так, зараз ще трошки покидаю. Тут три з половиною дюйми. три і два, три і два. А потім поставимо ще приманочку побільше. Все круто, докидаю прямо під кувшинку, підлажую. Потихеньку, так помаленьку йду, але зовсім, зовсім нічого. Бачите, прям навіть на кувшинку кладу і потім звалююсь. Ніхто. Я думаю, може колір їй не подобається. Ну, кислоту поставив. Осінь, кислота, це те, що треба. Там от і травичка якась є. І нічого зовсім. І бачите, да? Дощ почався. Ну так, сижу під деревом. Тут добре, не капає. Прогноз обіцяв бути сьогодні не такий, як він є зараз. В принципі, ну, я і куртка воду не проникна, і капюшон є, все є, але е, апаратура. Апаратуру боюсь намочити. І ця камера, і ця камера в сумці. Друзі, з приводу української мови, я так ні, ні слова не сказав. Попереднє відео було українською мовою, нічого не сказав. Почали писати, питати. Дивіться, я, мене ніхто не заставляв, <laughs> не змушував нічого. Я вважаю, що контент, якщо я роблю на аудиторію, ну, на велику аудиторію, то він повинен бути українською. Тим, тим паче зараз, ну, в цей час він повинен бути українською. Чому я з початку війни не перейшов на українську мову одразу, як всі блогери, да? Всі нормальні блогери? Е, тому що я дуже погано її знав, і я просто не хотів бекати, мекати оцей суржик. Я хоч, ну, я хотів перейти, але ну, я не міг, просто не міг. Е, оці перші виїзди волонтерські я знімав українською мовою, і це був жах. Я коли монтував, ну, херня, просто херня.
Не повинно так бути. Не повинно просто бекаю, мекаю, половина слів українських, половина російських. Я хотів підучити і нормально вже, якщо переходити, то нормально спілкуватися українською мовою. Весь цей час, ну не скажу, що весь, але я е, працював над цим, <laughs> читав книжки, читав доньки казки українською мовою, читав у дружини, взяв книжки українською мовою, читав, читав вголос, вголос, щоб проговарювати, тому що якщо просто слухати українську мову, то я вважаю, ну, нормально говорити не навчишся. Тому я проговарював, мені до, до сих пір дуже важко. Якщо, ну, я думаю, ви чуєте, що мені ще важко розмовляти українською, прям от, щоб, щоб аж легко, прям от без напрягу. Але вже трошки краще, тому ось якось так. Сфера обслуговування на українській мові, тому весь цей час, ну, ті люди, які робили замовлення у мене в інтернет-магазині, я прозванював і розмовляв з ними українською. Тому мій рівень трішки прокачали, дуже всім дякую. Особливо були люди, які, ну, там є фрази за, ну, вивчені, завчені, добрий день, інтернет-магазин ТурІсторії, номер картки, тра-та-та, гарного дня і все таке. А є деякі люди починали питати: Жека, поясни, як працює Bluebird і ікс один, якщо їх взяти в порівнянні, в одному рості, в одному тесті, як буде. І тобто я вже починав лізти в спеціалізовані теми рибалки, там от якісь терміни риболовні, і тут же мені було дуже складно, але ось цим я трішки-трішки прокачав і тепер хоч трохи можу розмовляти українською мовою. Змусили, заставили, ні, друзі, я такий хлопець, що я роблю те, що вважаю за потрібне. Ніхто мене не змусив, <laughs> ніхто мене не заставив. Е, дивіться, я такий хлопець, що роблю все, ну, от для душі, щоб мені подобалось. Якщо б мені було важливо там підписники, перегляди, тому я перейшов. Це не так. Я б тоді знімав карася на поплавок. Я вам чесно кажу, набагато більша аудиторія, набагато більше переглядів, набагато більше підписників, набагато більше коштів. Мирна риба, вона більше приносить кешу виробникам, тому що там і прикормки, і дуже-дуже багато речей, які входять до мирної риби. Хижак – це що? Спінінг, катушка, шнур, приманка і все. В принципі, на цьому можна закінчити. Так, там можна вигадувати дуже багато, але для мирної рибалки дуже багато речей, без яких ти не зможеш ловити мирну рибу, і дуже багато направлень, направлень. Тому, якщо б мені було важливо кеш, підписота, перегляди, я б займався зовсім-зовсім другим. Я займаюся тим, що подобається мені, і завжди роблю те, що подобається мені. Тому, друзі, хочу сказати всім велике дякую, всім, хто зі мною був, хто зі мною є і хто зі мною залишиться на українській мові. Ось так от.
А поки що зніму лівчик, тому що він трохи давить. <laughs> Відрізок, який мені залишився, я пройду з такою дорослою резиною і спробуємо піймати гарну-гарну щуку. Є, друзі, є. Зійшла, зійшла. І знову таки ж тут вже, тут під цим берегом, вздовж я кинув. О-хо-хо-хо-хо. Друзі, ось тут прям, я думаю, засік чи ні. Другий схід. О, чи дуже велика резина для цієї щуки, чи що? Ну, невелика була, грам сімсот, вісімсот може. Що, добрала чи що? О. Так, треба щось сказати, да? Е-е, на фатіка було тупо тут же. Десь в цьому ж місці. <laughs> І ось ще одна. Тепер треба пробратися до сумки, тому що тут треба інструмент. Відкривай. Опа. Опа. Ось такий в кислотному кольорі. Опа. Так, давай, щоб зубки тобі не псувати. Дякую, зацепився за... <laughs> Ось так от висів. Дивіться, який воблер. Що це у нас таке? Якийсь, якийсь. Навіть не знаю. На дорожку піде. Прикольно. Висів на гільці, я пролазив <laughs> і спиною зачепився за нього. Хоч сьогодні я й розказую, що щука ще сидить в лататті, вона ще не вийшла на чисті місця, але все одно я скажу, що дуже-дуже непогана риболовля, мені дуже сподобалось. Будемо сподіватися, що в мене вийде ще раз сюди вирватись, коли вже буде холодно. Коли, коли буде холодно, коли, коли вже вся кувшинка, вся трава почне падати, і вона просто їй нікуди буде діватися, вона вийде на ці місця, і ми зловимо якусь трофейну трофейну щуку. Сьогодні без трофеїв, е, як і <laughs> Декілька десятків останніх рибалок. Але в такий тихий, пасмурний, осінній, дощовий <laughs> день прогулянка сьогодні видалась просто, просто крута-крута. Друзі, не забувайте за мій інтернет-магазинчик, перша ссылка під відео. Промокод СловоДок, сім відсотків знижки. Ввести його можна, неважливо, чи з телефону ви робите замовлення, чи на комп'ютері. Вводите і сім відсотків знижки ваші. Це для своїх, для тих, хто дивиться. Дякую всім, хто робить замовлення. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Побачимось у наступних відеороликах. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Все, друзі, давайте.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a